Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Занурення на дно. До знайомства з антиалкогольним центром штату я мав період отримання від спиртного в анонімних алкоголіках. Тепер я знаю, що пішов до АА для того, щоб зберегти сім'ю, роботу та печінку. Хоча на той час ніхто не зміг би переконати мене, що я шукав АА саме з цих причин. Через 7 місяців моя печінка прийшла в норму, і я пив ще 6 тижнів, завершивши все це у вказаному центрі. На восьму ніч перебування там я відчув, що вмираю. Я був настільки слабким, що ледве дихав. Дихання було неглибоке і рідке. Якби поруч зі мною поставили чарку, я не зміг би до неї дістатися. Вперше в житті я був настільки загнаний у кут, що не міг битися, обманювати, брехати, красти чи відкупатися, опинившись у скрутному становищі. Я потрапив у пастку. Вперше в житті я щиро промовив молитву. Боже, будь ласка, допоможи мені. Я не торгувався з ним, не вказував йому, як і коли він повинен мені допомогти. І відразу я заспокоївся і розслабився. Не було грому та блискавок, не було навіть тихого, слабкого голосу. Я злякався. Я не знав, що сталося, але заснув і проспав усю ніч. Наступного ранку прокинувся свіжим і сильним. Мені хотілося їсти. Але найприємніше було те, що вперше в житті зникла та темна містична хмара страху, яка постійно висіла наді мною. Першою думкою було написати листа дружині про те, що сталося. І я це зробив. Уявіть. Писати листа після того стану, в якому я був, ще напередодні ввечері. Впевнений, що хтось розглядатиме цей випадок як приклад дії девізу «Довірся Богу і дай подіям йти своєю чергою». Але не треба забувати про мій норовливий характер. Я тримався за тоненьку ниточку своєї волі, поки ця ниточка не обірвалася. І тут я потрапив у завжди простягнуті руки.
Я був як потопаючий, який мусив украй знесилити, щоб перестати чинити опір порятунку. Я повернувся до АА, але довго не хотів розповідати нікому про цей випадок. Я боявся, що ніхто мені не повірить і що всі сміятимуться з мене. Пізніше я дізнався, що багато хто відчував щось подібне. На мою думку, духовний досвід – це коли Бог робить для нас щось, що ми вже не в змозі зробити самі. Духовне прокидається, от що, на мою думку, робить людина, коли має бажання перебудувати своє життя, дотримуючись програми духовного зростання. І це процес нескінченний. Релі, Північна Кароліна.